Зайшли, шановні, в овочевий магазин, тут такий в Шарлоттауні. Подивіться, капуста дуже за гарною ціною. Отакий мішечок коштує 30 доларів. От. І хочу ще подивитися, що користується популярністю. Це брюква. Бачите? Де в нас? Я вже давно не бачила в продажі брюкви. О! Turnips. Бачите, в почоті. Turnips. А це біла морква, я забула, parsnip називається по-англійськи, я забула, як називається. Ось, і ще гарний бурячок купили. Ось такий. І далі, ну, це помідори зелені. Ой, шановні, дивіться. Зелені помідори. Оця пачечка коштує 7 доларів. Цукіні 2 доляра за штучку. Оце таке. Це дуже цікавий, він в центрі Шарлоттауна. Цей магазин такий популярний, бачите, картопля. А ось оце мішками, бачите, кукурудзу. Скільки? 50 доларів?
50 доларів.
50 доларів такий мішок кукурудзи. Але що я ще вам хотіла показати, шановні, беруть люди ось такі огірки на засолку. Я кажу: "Олексій, це ж кабачки". Він каже: "Ні". І точно я дивлюся. Ось вони, о, шановні. Подивіться. Такі огірки, ну. Бачите? Оце. Оце подивіться. Це беруть на засолку. Але ще є і такі, щоб ви не думали, що канадці їдять такі огірки великі. Є і маленькі, але вони дорожчі, я навіть ціни не бачу. Але барала, от люди беруть от в мішках, ось вони у мішках, мішками для засолки. Ну, ось, бачите, і ще теж хтось брав, залишив. От. Дуже цікавий магазин. Ми колись отоварювались. А одна, спитали, скільки коштує одна кукурудзина, це 1 долар. Ну, це дорого. Ми колись брали, коли коштувало три кукурудзи на 1 долар. Оце гарна ціна. Але кукурудза дуже смачна. Ну, все, шановні, от познайомила вас з цінами. Ось така морква теж написано. Бачите, а це брокколі, а моркву я щось не бачу. Ну, все. Ми затоварились гарно, дякувати Богові. Все, їдемо додому. Бувайте здорові. Excuse me.